Трошки запізнилася.
Все.
Здрасте.
Люда, здрасте, вибачте, будь ласка.
Сідай уже, люди дивляться.
Та харе ляляти, сли. Починаю на мені.
Сукня, як у мене. Юра, тут поруч сидить людина, яка приймає участь в реаліті-шоу, де шукають своє кохання.
Цимбалюк?
Який Цимбалюк, це Злата Огнєвіч.
Де? О, Огнєвіч Злата! Нічого себе, прикольно, слухай.
А що прикольно? Що прикольно, Юра, вона в такій самій сукні, як у мене.
Красива сукня. От одразу видно, що у людини смак є.
В сенсі смак, ти тільки що казав, що цю сукню пошило село бомжів.
А що, серед бомжів нема талановитих людей?
Так, Юра, я не буду сидіти з нею поруч в однаковій сукні.
Ти що, пишайся, в тебе сукня, як у Злати. Злата, соромтеся, у вас сукня, як у моєї дружини.